В МІС Health24 реалізовано автоматичне взяття в роботу електронних направлень. Отже, наприклад, через вкладку «Календар» лікар, працюючи з електронним направленням, відкриває конкретний запис пацієнта, бачимо статус обробки направлення «Нове» і просто гортаємо нижче та натискаємо «Створити медичний запис». І в такому випадку система автоматично візьме направлення в роботу. Як ми бачимо, статус направлення змінився в роботі. Далі ми можемо працювати, і якщо, наприклад, ми забули взяти направлення в роботу, система робить це автоматично. Так само це працює на списку електронних направлень. Отже, знаходимо потрібне нам направлення, обираємо те, яке в статусі «Нове», відкриваємо це направлення та гортаємо нижче і додаємо медичний запис без взяття направлення в роботу. Тепер далі, заповнюючи запис, ми бачимо, що направлення також автоматично взяте в роботу. Так само при підписанні медичного запису система автоматично погасить це електронне направлення. Як бачимо, його статус в роботі, гортаємо нижче та підписуємо такий запис. Відбувається підписання, і одразу після підписання система перевірить, якщо в цьому направленні залишкова кількість послуг 0, таке направлення автоматично буде погашено. І як ми бачимо, направлення автоматично погашено, кнопка погашення направлення зникла з пункту «Додаткові дії», і відповідно таким чином ми не забудемо погасити це направлення, якщо кількість послуг залишилась 0. Точно так само це працює з діагностичними звітами. Отже, знаходимо потрібне нам направлення, відкриваємо його, бачимо, воно в статусі «Нове», гортаємо нижче, додаємо діагностичний звіт, направлення одразу ж буде взято в роботу автоматично, гортаємо нижче та заповнюємо заключення лікаря і відповідно підписуємо таке направлення. І як ми бачимо, кількість послуг доступна 0, отже, система погасить це направлення автоматично.
І ми бачимо, статус направлення змінився на погашено. Якщо ж в направленні кількість послуг буде залишкова 1 або більше, то таке направлення не буде погашено автоматично. Якщо вам потрібно вимкнути автоматичне погашення направлення, переходимо до електронного направлення та знімаємо галочку «Автоматично погасити направлення, якщо залишок 0». І таким чином направлення не буде погашено автоматично.